Що ж, насправді щодо витоку даних з Телеграму е, на даний час не можна ні спростувати, ані підтвердити цей факт. Проте, звичайно, треба дивитися, яку інформацію ви там е, постите, використовуєте, читаєте, і фільтрувати той контент, який ви споживаєте. Тому все залежить від того, е, що саме ви там пишете, і е, таким чином обираєте для себе, безпечний це сервіс чи ні. Насправді ми вже навчилися трошки боротися з ІПСО російської пропаганди, з цими наративами, тому що ми вміємо розрізняти е, цю інформацію, яка є фейковою, яка ні, е, що не було так явно на початку повномасштабного вторгнення. Проте ворог ніколи не полишає спроб е, впровадити якусь е, інформацію фейкову і постійно веде з нами інформаційну війну. Е, Постійно працюють ботоферми та поширюється неправдива інформація. Тому треба бути дуже уважним, перевіряти контент, який ви споживаєте, і інформацію, яку читаєте.